Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас піде разговор про Suzuki SX4. Це машина мого баті. Новий цей автомобіль купили новим у 2021 году. На даний момент уже 38 тисяч пробега. Сейчас я їхатиму на ТО. Це получается у нас четверте ТО. І хочу вам рассказать стоимость эксплуатации, скажем так, нового автомобиля. Сейчас я сразу заскочу на моечку, трошки її обіб'ю, бо воно погода така не очень хороша, надо трошки машину обмыть, бо нехорошо на сервіс їхать грязним. Получается, це четверте ТО, я не знаю, тут свечи там будуть мінять, чи там щось будуть мінять. Ну, по ценам я попозже скажу, скільки перше, друге, третє ТО обійшлось. За ці годи ніяких вопросов по машині не возникло. Единственное, що пару раз сів акумулятор, но на машині редко їздять. Ой, ще колесо підспущене, надо, сейчас, наверное, заїду, підкачаю. <laughs> А так машина їздить, їздить. Такий гарненький, хороший автомобіль. Свет, кстати, в неї такий бомбический. По сравнению, например, у мене BMW затонірований лобаш, хоч і ксенон, ну не видно ні хрена. А тут оцей, этот, тут же ж і лінзи стоять, і LED фари, то світить, конечно, свет просто бомбический. Ну, я вечором буду вертатися з этого, з ТО, покажу ночью, який свет в этой машине. Чаще всего самомойкой я пользуюсь именно вот этой, Auto Clean Box. Хотя, честно говоря, сам мыть машину я не люблю. Ну, машина дуже грязна, не дуже хочеться їхать. Сейчас так з бухти-барахти, воно ж не запишеться. Я записався до Сані там на хорошу мойку. Завтра здам, потому що машина, батя їздив в селові, мойок же ж там нема, сам миє, а ти ж її так хорошо не помиєш, як на мойці. Я хочу, щоб її там внутрі витерли, намили кажду, ну, пилячку убрали, щоб машинка була чистенька. В целом апарат я, например, ну, після BMW ж сів, то вона комфортна, вона чуть жорстче, ніж BMW. Управляемость друга, но так двигатель 1.6, динамики хвата более чем. Шестиступка, расход нормальний, то есть їдеш 130 кілометрів, там 2500 по трасі крутить тахометр, вообще, в принципе, комфортно, ну, комфортний автомобіль. Трошки пополоснув, уже машинка трошки лучше виглядає. Їду в Дніпр. Короче, всі шиномонтажі сейчас зайняті, перебуваються. Батя вже, кстати, перебувся. Так я підкачую шини ось на Вогові. Тут безплатна подкачка шин. Знаєте про такий лайфхак. Із доп опцій в цій Сузуки робили повну безшумку і поставили такий здоровий екран з этим, з як його, з камерою заднього виду. Чесно сказать, по селу в основному, ну, как бы тільки камерою пользуюся, вроде як і не надо. Ось в город заїхав, виставив свій маршрут, там надо по делу приїхать. Пожалуйста, довольно удобно. Не на телефоні дивитися, а на нормальному моніторі. І цей екран, я не помню, там тисяч 8 стоїв, тоже как бы доступних грошей.
Также решил пробігтись по чекам обслуживання. Перше ТО там на тисячі, чи наскільки воно було безплатне. Потом на 10 тисячах 5600 обслуживання було. На 20 тисячах скільки, 6590 і на 30 тисячах 6590. Подивимося, скільки сьогоднішнє вийде обслуживання. Отут ми машину купили, тут її обслужуємо. Ось, кстати, таке як Swift чи Swift, як вона там. Новенька така прикольна, зараз подивимось на неї. Глянь, яка прикольненька. Це такий хороший городской автомобиль, симпатичненькая машина. И цвет синий, конечно, очень ярко смотрится. Ну а в такому кузові, як оце у нас, уже Suzuki немає. Но морди вже модніше. Це Vitara тоді продавалась з таким кузовом. А це вже слідуюче, вона якось крос називається. Така вона багато чого похоже. Морда друга, дивлюсь. Двері такі самі, теж з цим этим. А по салону, о, моніторчик сунули, да й салон трошки другий. Прикольненький аппарат. В принципе, я считаю, машинка довольно достойна в нынешнее время. Дивись, як тут прикольно. Тут зона отдыха, даже для детворы есть порисовать. В ремзону не пускають, но тут есть телек. И видно, ну, допустим, ось наша машина, или ось краем видно, як її ремонтують. То есть можешь полностью процесс наблюдать, а все ось висить. Прикольно придумали. Машину вже опустили, капот закрили, похоже, вже ближе к фінішу. Это нормально. Короче, обслужили машину, цена не поменялась. Так само там 6 с копейками получилось обслуживание. Уже, правда, стемніло, ми на 4 часа запись зробили, все довольно быстро, це удобно. Так, ну, следующее ТО, честно говоря, буде, наверное, дороже, бо хлопчик сказав, що за следующим разом надо тормозну жидкость поменять, свечи поменять. Ну, то мелочи. На самом деле дуже удобно, коли ти приїхав і тут машину дивляться. Хлопчик каже, там було підігнуто трошки защита, вони її підрівняли, там по колодкам, ну, короче, все подивились. Я считаю, що обслуживание машины, ну, на самом деле, совершенно недорого. При ціні ми її там брали 23 з копійками, ну, там з налогами, з усім, хай около 24 вийшла. І, грубо говоря, обслуживание у нас це акція, ну, раз в год, не більше. Батя більше, ніж 10 тисяч в год не наїжджає, даже менше. Сейчас он 8, по-моєму, приїхав. Ну, неважно, раз в год обслуживаем. То там 160 доларів, грубо говоря, легке ТО. Це совершенно сущі копейки. Сейчас проїдемось, покажу, який свет в этого автомобиля. Камера, прикинь, не передає, наскільки класний свет. Но я думаю, ви мені повірите, тут реально класний свет. Дуже чітка границя, хорошо і обочину захвачує. У мене, наприклад, на BMW свет хуже, при тому, що у мене там ксенон лінзований.
У нас сегодня выпал перший сніг, но тем не менее мойку отменять нельзя. Та, честно говоря, мені важніше, щоб машина внутри була максимально чиста, а снаружи то таке, потому що, ну, дома так не вимиєш, як хлопці работають. Я пользуюсь вот этой студией Procar. Вони тут хорошо хлопці миють, ну, я потом покажу результат. Вот и все. Машинка абсолютно чистенькая. Оце, я считаю, полне ТО пройдено. Вымыто. Просто блестит, як положено. За 4 года эксплуатации ніяких вопросов не возникло. Тепер машинка, гля, чиста, як <laughs> з автосалону. Оце я люблю. Як отак поняв, прям вообще, гля, чисто-чисто. Я думаю, батя буде очень довольний. Так що я довольний вже. Ну и в принципе, я считаю, что обслуживать новый автомобиль надо на сервисе. Це, в принципе, удобно по двум причинам. Ти не паришся, що там надо поменять, вони самі в нужный момент тобі кажуть: ага, там надо свечи, надо колодки. І на самом деле це недорого. Если вже заработав денег на те, щоб купить новый автомобиль, то на обслуживание, естественно, вже гроші найдуться. Потому що часто і густо буває, там люди, які сідають на старі там BMW, Range Rover, він машину купив за 6-8 тисяч, яка изначально стоила там 100 тисяч в автосалоні, і потом прикалуються со стоимости обслуживания этого автомобиля. Думают: ничего себе, дорого обслуживать. Да, действительно дорого, но надо ж учитывать начальную стоимость автомобиля. В общем, таке получилось видео обслуживания Suzuki SX4. Сейчас у нас пробег 38 тысяч 682 километра. Бо ця машина, кстати, війде в категорию редких автомобилей с настоящим пробегом. Рано или поздно, там уже лет через 10 будем продавать. Может быть, до 100 тысяч накатаем, а может, и не накатаем. Поэтому как-то так. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Пока-пока. До новых встреч.